If we can open to Job. Відкриємо Йова. Job chapter 7 14. 14. Йова розділ 17:14. In this chapter, Job is asking a lot of questions to himself. В цьому розділі в Йова є багато запитань. And it's a really interesting chapter to read. Це a цікавий розділ, щоб його прочитати. Um, it says some very interesting things. Deяки дуже цікаві речі сказані. And we're just going to read some of the the thoughts and questions that Job has. ми прочитаємо деякі думки І і запитання, які мав Йов. Because it's very real for today. Бо вони є дуже реальними на сьогодні. And I would hope that we have the same These same questions in our minds. Я б надіявся, щоб ми мали такі ж самі запитання в себе в себе думках. Because Job is in is in this this period of life Бо Йов, він був в цьому періоді життя. that he doesn't know how much longer he's going to live. Коли він він не знав, наскільки довго ще проживе. And so he's thinking about death. Він роздумував про смерть. He's thinking about Meeting God. Він роздумував про зустріч з Богом. He's thinking about what did he do? Він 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 роздумував про про те, те, що що робить, робив. What's going to become of my sins? Що прийде з моїх гріхів? So all these things are are thoughts that Job is going through. Це ті речі, через які які Йов проходив, про він думав. And very good for us to also go through these same thoughts. І дуже добре і для нас пройтись по таких же ж самих думках. Even though life is hard. Навіть коли життя є складним. We're trying to avoid any further, mm, to worsening. Ми стараємося уникнути чогось погіршення. Or maybe погіршення. Maybe maybe чи економічно, чи фізично, чи емоційно. And it takes our attention. І воно займає нашу увагу. And we're not thinking about these things that are very important for today. І ми не роздумуємо <coughs> про ті речі, які які є важливими, такими важливими, на сьогодні. Um, just one of the questions that Job Job asks. Одне з запитань, які задавав Йов. We can read it in Um, Job chapter 14. 14. Йова розділ 14, Verse 10. Вірш 10. А помре чоловік і зникає. А сконає людина, то де ж вона є? Я не знаю, чи ви розумієте те запитання, яке він задає. The question is very clear. Питання є дуже чітким. When man dies. Коли людина помирає, Where would he be? де вона буде? It's a very practical question to ask. Це дуже практичне запитання, щоб його задати. Have you ever thought of this? Чи коли-небудь ви думали про це? When you die, коли ви помрете, where will you be? Де ви будете? I think since um, sin entered the world, я думаю, що відтоді, відколи гріх увійшов в світ, and death by sin, і

So I don't think it's a new question. Уже я не думаю, що це якесь нове запитання. As though we have many religions built around this. Саме тому ми маємо так багато різних релігій, які побудувались навколо цього. Many philo philosophies built around this. Багато філософій збудовані навколо цього. Have you ever thought of this? Чи коли-небудь ви думали про це? But man dies and wastes away. А помре чоловік і зникає. Yet man giveth up the ghost. А сконає людина. And where is he? То де ж вона є? A very relevant question for today. Дуже таке підходяще запитання і на сьогодні. And I, I really hope that you come this evening. І я по-справжньому надіюсь, що ви прийшли в цей вечір. Thinking about this important question. Роздумуючи про таке важливе запитання. Where would I be? Де я буду? Where would I be when I die? Де я я буду, коли помру? So that's one of the questions that Job is thinking about. Це одне з тих питань, про які роздумував Йов. It's on his mind. Воно було в його думках. What then? Що, що тоді? When I die. Коли я помру. You know, he's he's thinking about nature. Він роздумував про природу. And he's thinking about what gives life. Він роздумував про те, що дає життя. And we see in verse seven. І ми бачимо, що в вірші 7. Бо дерево має надію, якщо буде стяте, то силу отримає знову. І парост його не загине. So he, he's looking at the trees. Він дивиться на дерева. And he is saying, even the the trees have hope. І він говорить, навіть дерева мають надію. They are able to reach water. Вони можуть дотягнутись до води they can live again. І почати жити знову. But when man dies, Але він говорить, коли помирає людина, де вона? what he's saying, there's no hope в основі, про що що він говорить, що не ж надії. At The end of this chapter в <плес> кінці to, towards the end it doesn't end very well. It's a very nice chapter, but it doesn't end very well. Це дуже дуже хороший розділ, який не But it says in, in verse 19. але <плес> вірші 19 сказано, And the last sentence And, the and, the last last sentence, and thou, thou destroys the hope of man так надію того ти губиш, або так надію людини ти губиш. Yeah. So he's looking at nature. Він дивиться на природу. He's looking at trees. Дивиться на дерева. And he's saying they have hope. Кажучи, вони мають надію. And why does he see? І чому він бачить him or man not having hope? Себе або людину, як ту, яка не має надії. Well, this is one of the questions that he, he asks. яке він задає. But then he does ask another question. Бо він далі задає інше запитання. If we jump down to verse uh, 14. Якщо ми опустимося до вірша 14. And if we can read from verse 14 to verse 17. Із 14 по 17 вірш. Як помре чоловік, то чи він оживе? Буду мати надію по всі дні свого життя, аж поки не прийде заміна для мене. Кликав би ти, то я відповів би тобі, за чин своїх рук сумував би, бо кроки мої рахував би тепер, а мого гріха не стеріг би. Провина моя була б започатана в вузлику, і ти закрив би моє беззаконня so we see another question he asks. Ми бачимо інше запитання він задає. if a man dies, shall he live again? Як помре чоловік, то чи він оживе? You know some people want to believe. Ви знаєте, як деякі люди хочуть вірити. Once you die, коли ти помреш, там просто темрява. You no longer exist. Ти більше не існуєш. Uh, Job is asking this question. Йов запитує це запитання. If a man dies, коли чоловік помре, shall he live again? То чи він оживе? Well, um, uh, Job does answer his question. Йов відповідає на своє запитання. he continues to say, All the days of my appointed time will I wait so my change come. Mhm. Uh -huh. Він говорить, буду мати надію по всі дні свого життя, аж поки не прийде заміна для мене. So he saying that his time is appointed. There is a time that he has. Uh -huh. Він говорить, що його час є визначений, є певний час, який він має. And then in verse 16 he says for now thou numberest my steps. І вірш 16 й він говорить, бо кроки мої рахував би тепер, або бо кроки мої рахуєш тепер. So we have an appointed time. Є визначений час. All our steps are numbered. Всі наші кроки є пораховані. Це як ви маєте? Так. Я знайшу ці нові Smartphones because they number your steps. Як годинники розумні, цікавими, бо вони рахують твої кроки. І ти можеш налаштувати, що коли ти дойдеш до якогось результату, там 10 тисяч кроків, наприклад, вони завібрують тобі. Can you чи ви можете уявити The day you were born. Що від дня, коли ви були народжені. Until this day. До цього дня. All your steps have been recorded. Всі ваші кроки були пораховані, записані. They have been numbered. Вони були пораховані. From the day of your birth to this day. Від дня вашого народження до цього дня. Job is recognizing this. Йов визнає це. Do you see how healthy this thinking is? Чи ви бачите наскільки є здоровим таке мислення? Пам'ятайте, йов не знав скільки він ще проживе. is sad. Він сумний. Він, хворий. Він, в депресії. він втратив все. Він не знає, що з ним станеться.

That from your birth що від вашого народження всі ваші кроки є пораховані. Все записане. Чи це означає щось для вас? I don't know if it makes you smile, but it would make most people not smile. Я не знаю, чи ще це заставляє вас посміхнутися, але більшість людей це не заставить сміятися. Якщо всі наші кроки пораховані, I mean, God, knows, God knows everything that we have done. Це означає, що Бог знає абсолютно все, що ми зробили. And in verse 15, у вірші 15, Job says, Thou shall call, and I will answer. Йо говорить, кликав би би ти, то я відповів би тобі. So Job is answering his own question. Бог, Йо відповідає на своє власне запитання. That when this life is ended, що коли це життя закінчиться, he's going to be called. Він буде покликаний. And Job is going to have to answer. І Йову прийдеться дати відповідь. Now, a why Job is this. Є причина, по якій Йов говорить це. To say in verse 15. Він продовжує говорити у вірші 15-му. Thou will have desire to the works of thine hands. Uh -huh. Зачин своїх рук сумував би. The works of thine hands, is it? no? Uh, I will miss the works of your hands. I will yeah. miss. Uh -huh. Uh -huh. Um, so, the things that God created. Бог створив. Uh, especially you and I. вас і мене. We're going to have to answer to have answer him. Нам прийдеться дати йому Because відповідь за них. Our creator. За нас, бо він є наш творець. And then in verse 16, 16, it says, Does thou not watch over my sin? А не би? So God sees everything. Отже, Бог, Він той, хто бачить все. Now Job is thinking about these things. І Йов роздумує про ці речі. Now from the little that we know about Job. від того маленького, що ми знаємо про Йова, Job was a good man. був хороший чоловік. And because we know this little about Job. і через те, що ми знаємо цей, цю, цю маленьку частину про Йова, I don't think it's an insult. Insult. It's it's a, it's a, Я не думаю, що це є образливим. To say that Job was a better person than any one of us here in this room. Сказати, що Йов був кращою особою, ніж Будь-хто з нас в цій кімнаті. And Job is thinking these thoughts. How much wiser? Наскільки буде мудріше. Було б для нас подумати про ці речі. Бо ми, не такі, як йов. ми не маємо такого запису, як мав йов. Oh, I, I, I would think our sins would be much more than Job's. <laughs> and Job is thinking this way. Now, it is true.

Мати, in in verse 17. It says that my transgression is sealed up in a bag. It's sealed. Damn it, it's not gonna go anywhere. Значить, it's going to stay with you. All your transgressions. Вся провина твоя. Всі гріхи. Are going to stay with you. Залишаться з тобою. It's sealed up in a bag. Вони започатані у вузлику. And the idea is, і ідея в тому, that it's being saved. що це щось є збереженим. What is it being saved for? Від чого воно збережене?

його бачить, що його дні пораховані, він помре. Його кроки пораховані. І йому треба буде дати відповідь Богові. Його гріхи є запечатані. Запечатані для нього. Цей розділ він не закінчується дуже добре. But I want to go to the New Testament Але я хочу відкрити Новий Завіт. to look at what more God did. Щоб подивитися, що більше зробив Бог. To deal with this problem that Job is understanding. Щоб мати справу з цією проблемою, про яку розумів Йов. And I hope that we turn to Ephesians chapter 2. Якщо ми відкриємо ефесян, розділ другий. Ефезінс 2. Ефесян, другий розділ.

11 and 12. No, just 12. Ага. Ми прочитаємо вірш 12, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога на світі. We could understand, ми можемо розуміти that without Christ, що без Христа we have no hope ми не маємо надії. Now that's what this mm. verse is telling us. Це те, що говорить нам цей вірш. That without Christ being alienated from the commonwealth of Israel, and strangers uh -huh. from the covenant of the promise. що ви без Христа були відлуч... відлучені від громади Ізраїльської, чужі там, обітниці. Having no hope. Не мавши надії, And without God in the world. і без Бога на світі. Without Christ. без Христа Equals. це дорівнює No hope. без надії And without God. і без Бога. Now I like the next verse. Мені подобається наступний вірш. Verse 13. Вірш 13. It starts with I don't know if you have but, але. but now. Yeah. It starts with Починається з того, що була зміна. Зміна сталася. І сказано, а тепер. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Оскільки це чудове повідомлення. Because when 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 you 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 add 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 the the truth truth, up, up, угу, it бо коли ви додаєте правду, you And I, and are guilty, ми і е, ми є винними, and have no hope без надії. That's the truth. Це є правда. Religion tries to make it sound nicer sometimes. Релігія старається, щоб це звучало трохи якось. Краще філософія робить, щоб це звучало по-іншому. Але що говорить нам правда? Що в своїх гріхах ми не маємо надії, ми є поза Богом, без Бога, і будемо засуджені. Але цей вірш Verse 13. 13. Changes everything. But now in Christ Jesus. Changes everything. Now it gives a lot of hope. Тепер він дає багато надії. And now it gives one knowing God. Зараз він дає пізнати Бога. Having the peace of God, and it talks about він говорить про sometimes we're afar off. Про тих, що колись були далекі. Because of our sins через наші гріхи. Because of that day of judgment через той день суду. because having no hope через те, що не мати надії. we were a far off from God. But now in Christ Jesus You are made nigh by the blood of Christ стали близькі Христовою кров'ю. Як це можливо? Well, that bag of sins той мішок з гріхами да кінба. Той вузлик з гріхами, про який говорив Йов. That all of us have. Той, який має кожен з нас. That is being saved up to that day when we are called before God. Який збережений на той день, коли ми будемо покликані до Бога. Той вузлик з гріхами. Your own personal sins. Вашими власними гріхами. When one puts their trust in Christ. Коли хтось вірує в Христа. That bag of sins that's been saved up. Той вузлик з гріхами, який був збережений, кладеться на Христа. Він бере той вузлик з гріхами. Він, бо він взяв то засудження за ті гріхи. Says, І сказано, says: nigh by the blood of Christ. Стали близькі Христовою кров'ю. It's his blood paid кров, the price for sins за for that bag of sins that you have. Гріхами, now there was a change that took place. Mm -hmm. зміна, From verse twelve and verse mm -hmm. thirteen. And that change can take place for anyone this evening. І така зміна може статись з кожним в цей вечір. That you also can know Щоб ви також пізнали. that you have been brought near near to God. Що ви були приведені близько до Бога. Because your sins гріхи, your bag of sins, гріхами, have been put on the Lord Jesus Christ. Був покладений на Господа Ісуса Христа. Ви можете сказати, що я повинен зробити. Вірш 8 Говорить і дев'ятий. Бо спасенню спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. There is nothing that we can do. Немає нічого, що ми можемо зробити. There is nothing that we can do to to remove this bag of sins. Немає нічого, що ми можемо зробити, щоб забрати той мішок, той мішок, з гріхами. All of that has already been done. Все це було зроблено. That miracle work has already been done. Та та то чудо, та справа була зроблена. By the blood Of the Lord Jesus Christ. Кров'ю Господа Ісуса Христа. So we hope that this evening Ми надіємося, що в цей вечір you would have these same thoughts as we read of Job. Ви будете мати ті думки, які ми читали про Йова. And you will come to the understanding what the Lord Christ Jesus Christ has already done. Що Господь Ісус вже зробив. And paying the price. Заплативши ціну. For your personal bag of sins За той ваш власний вузол, мішок з гріхами. that God knows about той, про який Бог знає. and he will lay that bag on the Lord Jesus Christ. І він покладе той вузол на Господа Ісуса Христа. Once we put our trust in Him, У момент, як ви повірите в нього. And we would hope you would put your trust in Him as soon as possible. І ми надіємося, що ви увіруєте в нього Найшвидше, наскільки це можливо. Бо всі кроки ваші є порахування. У вас є виділений час. І сьогодні is the best time це найкращий час вірувати в Нього. Закриємо молитвою.